У місті Балаклія у сквері захисників України завершено монтаж алеї слави полеглих героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи нашу Україну від ворожого сусіда. На дошках пам'яті викарбувані імена та фотографії 40 героїв, чиї життя обірвала війна. Це мужні воїни, які боронили рідну землю від ворога, ставши на захист своїх сімей, своїх осель, своєї батьківщини. Їх подвиги назавжди залишаться в пам'яті жителів Балаклійської громади та будуть прикладом для майбутніх поколінь.
Добрий день.
Сумно дивитися на отаке.
Ну, що я плачу.
Слів нема.
Слов нет. Такой гад такой ненормальный, он психически болен. Ой, не могу смотреть, не могу. А сколько детей, сколько. Ой. Господь их покажет. Сейчас, как говорится, Бог шельму метит. Сейчас вся Россия, вот наша Каховская это самое потопил, а теперь вся Россия топится. Вся.
Бог, Бог
Буквально. Бог, ну-ка, Бог это, шельму метит.
наводить порядок.
Порядок наводит, начиная и это самое, и север, и Дальний Восток, и Бурятия. І
Щоб знали, як зазіхати на чужі землі.
на чужі Землі. І оце, значить, сьогодні дивлюсь телевізор, то ж не було світа. Сразу последнее известие, Чернігівщина 3 прилетіло.
Владик Титаренко, друг моїх хлопців, синів.
Прийшли подивитися на героїв українців.
Так, прийшов подивитися на Алею Слави, що спорудили тут у нас в Балаклії. Дуже добре, дуже добре. Я тільки думаю, що треба було б мало, мало міста, мало міста. Вряд чи це закінчиться ще швидко, швидко так. Ну, жалко. Хлопці молоді, хлопці здорові, молоді були, а так от. Так от життя закінчили за нас, за наш спокій, за наш мир над головою. Кажу, дуже тривожно, дуже тривожно досі. Тривоги ж звучать без кінця у нас все.
Кожного дня і по декілька разів.
Декілька. Світло відключають, то це вчора ж було світло, виключили вчора аж зранку і включили сьогодні тільки в пів восьмого, почти сутки не було світла. Ну, ясна річ, і все із-за тих рашистів клятих.
Ваша мрія?
Моя мрія, щоб була, мир вернувся. Щоб мир вернувся, спокій, мир вернувся, щоб діти мої вернулись, порозкидали дітей моїх по всьому білу світу. Так що нема. Оце так, оце таке наше життя на під старість.
Алея Слави стала символом пам'яті та скорботи за загиблими захисниками Балаклійської громади. Це місце, де жителі громади зможуть прийти, щоб згадати наших героїв і помолитися за них. Вічна пам'ять полеглим. Герої не вмирають.